Всім привіт! Сьогодні ми пограємо Шідуль. Шідуль. Шідуль і Name. Нормальний такий склад. Там огірки валяються. Блять, поливає свою розсаду, помидори скоро виростять, можна буде робити салати. She dude. She knows. She knows. О, це я типу їду? О, це я. Треба зробити його менш всратим, щоб я був. Що це? Ой. Body. Всі мої. А, то тут нічого не змінюється, тому. Отак от. А що тут? Задоволений життям от таке, так? О, тут можна пуститися берега. Стривай, стривай. Блін, не то натиснув. О, такий от тип. Кольор чого? Візьму рентгенівський зір, широкі штуки. Отак. Оце в мене прожектори, я просто. Я кайфую. Що тут? Ну це схоже більш на якусь пов'язку, тому просто. І так, shoes будуть супер круті в мене. Отакі от shoes. О. О, можна шапочку зробити. Ось така шапочка. Я не знаю, як я її напялив, але волосся торчить з неї, що капець. О, тіп, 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 привіт. Привіт. Це з тобою. О, можна щось підібрати. Що це? Я можу підбирати речі. Що тут ще можна? О, це я можу взяти собі, як машину. Все, я знайшов собі тачку. Рівно стій. Все. Поїхали. Добре, це фігня. Але м'ячик. Open your phone, 300 tap. О, тут можна phone відкрити. Невідомий. Так, поговори з невідомим в телефоні. Що робити далі? Tap close, back. Поговорив. Баночка. А в нього ніж. Що ти, мене там не догониш. Все, про нього можна забути. Ще один прожектор. Що ти тут вилупився? О, це що? Це монетка? Це монетка? А, фу, це попільничка, фу. Ля, тіп іде. Іди далі. Точно, треба ж поговорити з ним. І так. I your some. Що, бля, та ти пішов геть. І тупо зник. Пропан. А якщо його в смітник бахнути? І що, все? А ну, привіт, я посмажу. Що ти вилупився? Я смажу. Нормально. Ти б краще відійшов. Тут ще один пропан є, давай ще отак от пірамідкою. Во. І коробку можна взяти. У нього голова плоска, мабуть, вийде. Стій рівно.
О, це що, ліхтарик? Фу, ні. Тут сміття якесь некорисне. Ну, на то воно і сміття, мабуть. Треба поговорити з телефоном, точно. Треба перекладати, щоб я оце все зрозумів, я повинен перекласти. То що, блін, який нема з'єднання з мережею? О, я це зробив нарешті. Я чо, у вас є проблеми? Які в мене проблеми? Find a payphone, це коротше, що зараз знайду і покажу вам всім. Так, таксофон, таксофон, де? Де так? О, я знайшов таксофон. Говорити. Гей, друже, схоже, тебе невеликі проблеми, на щастя, для вас що? За що, блін, мене забастили? У великому будинку я там живу, щось там десь point, де найкраще місце, але багато можливостей для друзів якогось вашої роботи. Щось там. О! У мене є інша можливість, мапа. Це не він, це не сюди, це не туди, а куди? Так, схованка дядька біля скейт-парку. Добре. Скейт-парк. Так, ось це скейт-парк. Ось це. Та не схоже на схованку, це більше на бургер не схоже. О, привіт. Привіт. Обслуговування нема. Сам себе обслуговуй. Взяли, понесли. Добре, відкрити. Давай гроші. 8 бачів, все, супер, я багатий. А, ось це. О! Мені, дякую. А, тобто я за це ще й повинен заплатити. У мене є бачі. Не мапа, меседж, невідомий. А, в мене ж для нього є окремий телефон. До речі, тут дуже дивні люди, ось ця штука тут є, вона видає гроші за одну таку штучку, скільки вона мені видасть, воно. $1! Це що? Мені б таке в місті, я б просто не виходив з вулиці. $1 за одну цигарку, це ж ненормально. А вони викидують гроші просто на вітер.
Блін, поліція мене знайшла. Under arrest. Не треба мене арест. Жах. Поліція хоче мене арештувати за що? Я зберу все сміття в цьому місці. Ніхто мене не зупинить. Ніяка поліція. Я борюсь зі сміттям. Опана, давай гроші. Так, глаз бутилка, щось там, щось там. О, 12. Все. Можна йти додому. О, ще пропан. Воно хоч колись вибухне? Точно, треба ж поспати мені, а то я час марную. А де взагалі мій дім? Щось я не дуже розумію. Блін, гроші на підлозі валяються, я зібрати не можу все. Все, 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 я сплю. Що, стіни ламаються, чому? Я собі як увімкнув все. Так, коротше, мені треба купити якийсь Grow Tent. Soil, мабуть, сіль. Watering can. Тобто каністра з водою. Soil. Ось це. Так, Grow Tent. Ось це. І Watering Can. Ось це. Оце хочу. Вау, тепер я можу збирати нормальне сміття. Тепер я просто буду ходити оце, от, збирати гроші. Цілий долар за листочок, дай мені листочки, дай листочки. Кущі не дуже хочуть видавати мені листочки. Ось це теж треба в смітник. Воно не катається, воно, ну, на що. Затовкуємо. Во, ні, тривай. Спочатку ось це. Во. Дякую. А, стривай. Тобто я можу. Тобто я можу ось тут його. Стривай, а як? Де його поставити? Чи мені треба висипати, потім. А як його ставити? Я ось десь. А, я зрозумів. Тут треба. О, добре. Фігня якась. Так, в мене є ось це. В мене є ось це. Так. Угу. Ну, сипся. Давай. Я засипав. О, все, засипав. Що далі? Далі мені треба водичка. Водичка. Ну. А лити ти будеш? Не хочу лити. Так, поговорити з фондом.
Так, поговорити. Щось там я готовий до відсід. Хто мені там щось написав в месенджі? Hello, щось там friend, I send message, на-на-на-на, but good, щось там. А, так це і є Альберт. Waiting dead drop. Добре. А поки я чекаю, я заробляю супер гроші. Так, якийсь там дроп. Ось тут. Сюди. Так, треба посадити, я так розумію. Ну, садись. Давай. Нарешті. Так, тепер треба полити seed. Як лити? Move. А, все полив. Так, далі. Buy plant trimmers. Що? Мені ще щось треба купувати, блін. Так, у нього щось треба купити. Супер, в мене є ножиці. О, це мені, і це мені, і ось це мені. Це мені? О, дякую. Чуєш, ти тут не спи. Твоя робота в іншому місці, іди звідси. Так, що ти ростеш? Давай я тебе ще полію. Водички забагато не буває. А, точно, його ж треба оцим штукою. Speed Grow. Во, нормально. Вау. Ніхто нічого не бачив, все, я сплю. Я сплю. А, точно, мені ж треба ще ось цю штуку всунути сюди. Збираємо врожай, коротше. Пакуємо сюди. Вау, привіт, ти хто? А, 75 баксів за що? За дошку? Хочу дошку. Хочу кататись. Це що хто такий? О, я можу надати йому. Давай зараз. А де він? А куди мені це дати? А, deal, ой, no, deal. Big deal, давай. Ось, о, стривай. О, сотня баксів в мене є. Все, я можу дошку купити. А, 250 аж то й 100 коштує. Давай до 75. Вау, у мене є дошка. Прикольно. Тепер я супер швидкий, як дошка. Зібрати, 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 зібрати. Усюди буде чисто. Open. Закидуємо. Куди ти кидаєш? О, нормально. Я так собі зараз на другий скейт наберу. Так, мені треба ось це розрізати, перевернути. Закидуємо. Оп. Дюнь-дюнь-дюнь-дюнь-дюнь. Супер. А, точно, мені ж треба пакет крутий.
Здорово, дід. Так, хочу купити в тебе пакети. Ось ці. Давай 10 штук. Все. А, треба купити ще один Grow Tent. Давайте купимо ще один. Бордюри, блін. Земля, блін, за що? Нормально ж їздить. Дякую. Так, що я хотів? А як перекинути? Ну, я хочу сюди, а як його? Ну, нехай тут стоїть тоді, я не знаю. Ага, о. Во, все нормально. Це сюди. Це сюди. Засипали. Потрібна водичка. Давайте водичку. Це можна йти спати. Ля, вже збирати можна. Сюди. Збираємо груньки. Тунь-тунь-тунь. Все позбирав, це все є. Це все пак. Пум. Пішов. Пум. Пішов. Я хочу взяти два OG Куша і спитати його, хоче він. Нічого не хоче, він просто привітається. А, точно, тут в мене цей. Ось цьо. Так, хей, чувак. Я минулому продавав за 110, тому давай тобі за 110. No, thanks, не хочу. Ну і пофігу. А, точно, в мене мало OG Куша. Ва! Давай. 3 OG Куша, done. Є ще месенджі? Так, 2 OG Куша за 90. Давай, коротше, 3. 90 це 45, 30, за 140. Все, давай. Давай зараз. 3 OG Куша. Це доволі легко, треба OG Куші робити і продавати. Точно позбирати сміття, бо це дуже важливо, щоб місто було чистеньке, а я був багатий. Гроші, гроші, давай. Оп, сюди. У мене 300 бачей. Так, поговорити з таксофоном. Добре. Привіт, таксофон, давай говорити. Щось там, щось там, десь там, ого. Так, 500 баксів. Так, потенціальні покупці. Давайте до них поговоримо. Точно, мені треба взяти ось цю фігню. Погнали до потенційних покупців. Отже, щоб до них добратися, треба напролом просто бігти. Мабуть, він тут працює. Не схожий на тебе все. Тут? Схожий. 70% ні. Не дуже. Але ось. Ось він. Це він? Це ти? Може тут? О, це він.
Опа. 80, ну давай. Not bad. О, все, супер. Копимо на новий скейт, щоб на скейті кататися по місту, бо на що ще ця робота потрібна, щоб заробляти? Ні, щоб купити скейт. Бо цей скейт якийсь фігня. Він якось фігово катається. Навіть я, якого немає скейту, це розумію. Далі мені треба меседж, ось цей тип. 4 штучки. 150, давай. Так, де? Воно. Це він? Ні, це не він. 50 метрів бачу. Воно він стоїть. Здорово. У мене є для тебе OG куші. А тут для мене є все. Гроші зібрав, можна піти додому. У, а це можна взяти? Не можна, шкода. Нічний прибиральник. Оце я супергерой. Пум, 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 пум. Є. Бум, пам, пум, пім, пім. Все. Так, добре. Що я хотів? Я хотів накопити собі на крутий скейт. Це моя мрія, це моє зараз буду робити. А як це робити? Точно, ми ж... А, треба ж цей. Той. Ну, той що оцей. У, гроші. Never mind. Щось я не поняв. Не зрозумів. О, ти вже тут. Я зараз буду. Скільки там? 4 тобі треба? У мене є. Хопа. 1, 2, 3, 4. Бам. Бум. Супер. Так, взагалі-то сотня. Плюс 1, плюс 15. А, давай сюди. А точно, в мене вже є. Ні, треба один викласти, бо на всяк випадок, щоб я, якщо я щось, то я не до цього. Так, де він? Вон. Он він. Ось він. Бля, одразу видно, що це мій клієнт. Що ти тако хочеш, чи що? Тримай. О, це чайка. Це чайка. Що я бігаю, як придурок, я ж скейтер. Уі. Так, я так розумію, мені сюди. Please knock. А. Ой, привіт. 500 баксів! А я... Ого. Добре. Блін, переїзд.
Я таке не люблю. От лампу точно візьму. Привіт, дід, тебе є шафа? Оця гарна. Але я не впевнений. Я куплю одразу дві. Одну куплю, одну гарну. Ля яка. Ля? Так, де мій рум? Збирати ж смітник там вже треба? Можна? Займаюсь фігньою, бо тут не прибрано. О, сміття йде. Що ти палиш на мене? Так тут є шафа, оце є, оце все. На що я тоді це взяв? Ну добре, два смітника це вже добре. Краще, ніж один. Тінь. Тінь. Во, супер. Полив, налив. І подивився в вікно. Тільки його треба закрити, бо я тут нелегал. І ось це взяти. Телек взяти. Лампа. Щось не взяв. Я повернусь за лампою. Блін, я ж тут бігаю в руці мене. Я сміття прибираю. Якщо що. У, яка пляшка. Рожева. Так, йому треба три. Один, два, три. Все, він задоволений, супер. Довольний клієнт, це добре. Так, я сміття підбираю тут. Не бийте. Це поліція. Нелегально збирати сміття. Ідіть геть. Що там? Що тут? Що де? Оп, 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 оп. Швиденько, швиденько. Закидуємо. Все, давай. Дай мені гроші. Та куди ти мене знайшов? Мене тут нічого нема, мене є пакети тільки. Ой-йо! Так, швидко, швидко до цілі. А, вони стріляють. От собаки, я не можу сміття позбирати вночі. Блін, зачинено. Сподіваюсь, тут мені не знайдуть. Ні, вони мене бачать. Так, треба сховатися. Треба добре сховатися. Де можна сховатися? Блін. О, знайшов. Та як він знає, бляха. Ні, ти мене не піймаєш. Ні-ні-ні. Ні. Ні. Як вони знають, що я в смітник заліз? Вони мене не знайдуть вже. Капець. Дві хвилини.
Та як так? Довбана поліція. Це не поліція, а жах якийсь. Все, я знаю, де тепер ховатися хоча б.